Так, Ірочка відправила запит. Чекаємо, дивимося, Інстаграм трошки проглючує. Всім добрий вечір. Поки всі збираються, ми підключаємось. У нас сьогодні прям шикарний ефір. Я обіцяла, що розберемо сценарії. І якраз сьогодні з цим і попрацюємо. Щось знову у нас Інстаграм трохи грається з нами. Є.
Є, добрий день.
Добрий день.
Привіт, Юля, привіт всім глядачі. Дуже рада, що сьогодні ми зустрілися і таку цікаву тему презентуємо, розкажемо нашим глядачам. Так, добре, видно, чути.
Так, чутно добре, видно.
Так.
У нас якраз найлегший вихід в ефір, без траблів, я дивлюсь, всі додаються. Класно. Я почну трошки. Да, був дуже великий запит стосовно сценаріїв. І ці сценарії, якщо хтось думає досі, що психологія – це щось про лікування, про якийсь стан, то я вас розчарую. Це ваш прямий доступ до грошей. І коли я робила сторітелінг, я помітила дуже велику кількість повторюючихся сценаріїв у певних груп людей. Але я не психолог, і я вважаю неетичним, коли інші допоміжні професії, скажімо так, заходять на територію психології. Тому я, як завжди, знайшла найкращий спосіб цього рішення. Мені цікаво, у мене є кейси і є класний спеціаліст. До речі, хто не знає, я цього разу вам зроблю ще після ефіру дуже великий сторітелінг. У мене є що розказати про Іру. От. Іра практикуючий психолог, це не людина, яка вивчила один раз, а уявіть тільки на секундочку, 20 років досвіду. Тобто 20 років людина професійно знаходиться в комунікації з людьми. Для мене це вау. Всі, хто мене знають, вони знають, я фанат професіоналів. Я такий прям амбасадор професіоналів в будь-якому напрямку. Для мене це дуже цінно, і я вважаю, що це взагалі класна штука. І от сьогодні ми зібралися якраз розібратись з тими сценаріями. У нас буде... Так, щось у мене трошки, Іра, це я.
Трошки підвисає.
Трошки підвис ефір. О, все, відвис.
Все. Повернулося, все добре, так.
Прекрасно, да. Вот, у нас буде такий маркер, скажімо так, артефакт нашого ефіру, це Ерік Берн і його транзактний аналіз. Ми вибрали це направлення не просто так. Ви повинні розуміти, що люба ваша дія, люба комунікація з грошима, з людьми, з собою – це транзакція. І чому вони програються? І я підняла цю тему сценарій боржника, да, такий досить розповсюджений, брати у себе в борг час, гроші, енергію, завідомо знати, що це вже програно буде. Але Іра розширила цю тему до его-станів, і я вважаю, що це фундамент. Саме наш стан его, він формує наші подальші дії. Тому сьогодні у нас суперпрактичний ефір, корисний. Я не бачила ще жодної комунікації маркетологів з психологом стосовно взагалі психологічних станів, да, першопричини, звідки це береться, чому я там не можу продавати в Інстаграм, да, або постійно заходжу в повторюючіся сценарії з грошима чи з відносинами. І якраз сьогодні ми з цим і розберемося. Сьогодні питання, де мої гроші, мої відносини, відносини з світом, відносини з собою будуть розібрані на сценарії. І користуйтесь, до речі, рідкісний випадок, коли такі в загальному доступі є така інформація. І можна, ви дізнаєтесь, як вийти з цих сценаріїв. Ірочка, передаю тобі слово.
Так, дякую, Юля. Дякую, що запросила на цей ефір, тому що тема дуже класна, і я відразу відгукнулася. Взагалі обожнюю Берна і все, що з цим пов'язано. Ну, давай відразу щось цікаве і корисне будемо людям розповідати, щоб вони максимально користь взяли з цього ефіру.
Да.
Ну, взагалі хочу почати з того, що всі нормальні, дорослі, здорові люди хочуть гарного життя, гарних відносин, багато грошей, самореалізації. І от при цьому всьому тут всередині себе дуже добре відчувати, достатньо щасливим, так, психологічно стійким до викликів долі і щасливим, так? І люди звертаються до різних спеціалістів за рецептом, секретом, методами. І буває так, що наче всі способи, методи вже використала, перелопатила, навчалася, апгрейдила себе до якихось там висот, а знову те саме, знову по замкненому колу людина ходить. Одне й те саме, одні й ті самі історії в відносинах, одна і та сама ситуація з грошима, от наче вони є, а потім вони крізь пальці. Там якась історія з сусідами, знайомими, шефом і так далі. Тобто людина потрапляє в таке відчуття в якесь своє замкнене коло. Або як люди кажуть, я таке враження, що на одні й ті самі граблі наступає, так? Тобто щось відбувається, і людина не розуміє. Та що ж таке, наче от я подивилася, от є жива людина, яка використала ці всі методи, способи, і мені треба просто взяти цей рецепт і по цьому рецепту йти. І в мене так само вийде, в мене так само вийде. Але щось не те, щось не виходить. Чому так відбувається? Тому що спосіб може бути однаковий для всіх, на, бери, користуйся, так? От, а настройки внутрішньої людини не поміняли. І для того, щоб відбулися якісь кардинальні зміни в житті, потрібно змінити внутрішнє налаштування. Тобто неможливо мати в житті, а це Інстаграм лайки ставить, неможливо щось змінити в житті, якщо людина не змінила свою роль, своє внутрішнє відчуття себе, і ну, підхід до всього в житті. Тобто, якщо вона не змінилася психологічно, жодні курси, марафони, методи не допоможуть. І якраз і в твоїй роботі дуже круто, коли людина прокачує, має інструменти ті круті, які ти даєш, так, і прокачує себе всередині.
Так.
І, власне, про це сьогодні ми і розкажемо. Що від чого залежить, які причинно-наслідкові зв'язки?
Оцей, да. Я, до речі, хотіла якраз, ми сьогодні домовлялися з Ірою, да, будемо кейсами на живих історіях. У мене часто така історія, наприклад, ну, тобто я далеко не дешевий спеціаліст, зрозуміло, я там йшла до якогось рівня, вирівнювалась, і є певні системи, да, ти от класно підмітила, я в себе, до речі, теж зібрала систему, да, мастермайнд-групу. Вона однакова для будь-якої сфери, мені без різниці, що людина, ну, продає чи чим вона займається. Результати будуть різні, навіть якщо я візьму 10 спеціалістів з однієї ніші. Але результати залежать не від самого інструментарію, а від того, як він використаний, да, якими руками. І це, до речі, отам і почали висовуватись ці сценарії. Я помітила такий от частий сценарій, коли я його називаю клеїти пластир на перелом.
Так.
Вот, да. А от, значить, коли людина, і я розумію, звідки це береться в соцмережах, оця пушиться інформація, всі продають, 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 і вона поверхнева, там верхівка цього айсбергу. І людина не готова внутрішньо, в першу чергу, я як ніхто знаю, як витримуються гроші, і як можна не взяти бар'єр. Ну, ти просто фізично його психологічно не вивозиш, гроші ти вже взяти не можеш. Або не можеш взяти якісь певні досягнення, хай це буде робота, хай це буде відносини. У мене, наприклад, в листопаді таке було пропрацювання, значить, я так клеїла пластир на перелом. У мене був такий стійкий паттерн, що працювати з людьми важко. І не просто з людьми, а командою. І керувати командою важко. І, значить, я шукала собі постійно якісь лазейки, обходила людей. Значить, заходила в проєкти, де там пару людей, де там або там зовсім маленька команда. І отак в лютому місяці я заходжу в проєкт, і мені кажуть, ну, ви тут, отут, отут, отут. А потім виявляється, що мені в рамках того, що від мене, да, на що я погодилась, і в рамках проєкту мені треба створювати здоровенну команду. І ця команда наростала, і я розуміла, що якби я не ходила так кругами, сценарій мене догнав. І у мене є варіант, що зробити? Кинути все і піти по звичному сценарію, ну, тобто по замкнутому колу, повторити сценарій і шукати собі якийсь інший проєкт, або заходити і його пропрацьовувати. І це перший раз, що я така, ну, ладно, заходимо, провіримо. Ну, так ще я не робила, і я не можу сказати, що це відбулося просто тому, що я прийняла таке рішення. Це відбулося на рівні мого психологічного дозрівання, спілкування з спеціалістами, да, і я там, наприклад, я не прокачувала ніякі інструментальні скіли, там, не маркетинг, не операційний менеджмент, не продажі, нічого. Я прокачувала тільки те, що стосувалося саме мене. І от з позиції, наприклад, да, того ж Еріка Берна, да, от наші его-стани, тобто де у мене десь грало моє его в дитину, і я не хочу брати на себе відповідальність. Результат – нема відповідальності, нема грошей. Все. І такий сценарій був для мене дуже показовий. З того моменту, да, я от почала спілкуватися більш тісно Спостерігати за спеціалістами. До речі, зверніть увагу, люди, у яких постійно щось хочу і не отримують цього. Ну, мені здається, це такий же сценарій, як у мене був. Да? Хочу піти вчитись, не йду. Хочу купити сумку, не зараз, да? Зараз нема грошей, пізніше, нема грошей, пізніше, нема. От саме розповсюджене, що я бачила, це у мене нема часу або у мене нема грошей.
Гроші. Так.
Так, да. Давай розберемося з тим найчастішим сценарієм. Мені здається, він найчастіше попадається в моїй професії, і мені здається, що він, ну, для тебе то всі сценарії знайомі, ти з цим працюєш, а для мене от виключно. Що це? Розкажи нам, що з цим робити?
Давай розберемося, але спочатку хочу метафорично пояснити, що таке взагалі сценарій, звідки він взявся у людини, так, чому він є, що це таке взагалі, це якийсь злий рок, прокляття, чи це, ну, хто це визначає оцей життєвий сценарій? Ну, от можна порівняти як сценарієм кіно, так, от автор пише сценарій, ну, і по цьому сценарію кіно знімає. Ну, і сценарії, які є жанри? Жах, комедія, трагедія, там, драма, королеви драми, <laughs> так, майже всі жінки.
Да.
От. Що це таке взагалі? От ми коли народжуємося, уявіть собі, що ми при народженні отримуємо таку певну книжечку про наше життя. І в цій книжечці сторінки порожні, там нічого не написано. От дитина як чистий лист народжується. І від оцих от перших років життя, за той період, коли дитина осягає максимальний об'єм знань, інформацію, впитує всю, так? Ну, дитина оволодіває своїм тілом, своїм мовленням, ну, колосальний просто об'єм знань, в неї формується уявлення також не тільки про себе, але й про світ. Тобто із тієї взаємодії з батьками, із того, як дитина бачить, як до неї ставляться, навіть не говорить, а ставляться, як батьки взаємодіють між собою. Оце для неї ж взагалі світ, так? Є я і є мої батьки. Я – це світ, мої батьки – це зовнішній світ, так? І от дитина спостерігає за цим всім, і, звичайно, що несвідомо пише оцей от сценарій свого життя. Оці перші сторіночки цієї книжечки вона пише. Вона приймає якісь рішення про себе. А хто я взагалі? От якщо дитину люблять, там до неї гарно ставляться, і турбуються про неї, з нею взаємодіють психологічно, так, радіють їй, то вона приймає рішення, що я окей, я хороша. Я хороша, і світ мене чекав, світ мене любить. І оця така базова позиція «я хороша», вона потім транслюється на все життя. Не завжди буває так, що батьки в ресурсі, наприклад, так, або вони от в хорошому контакті з собою, там можуть бути різні ситуації, чи там якісь драматичні історії, чи хвороби батьків, чи їх психологічний стан такий, що не дозволяє взаємодіяти нормально з дитиною, дитина може от такий висновок зробити, що я не окей.
Так.
От такі базові якісь речі про себе формуються. І так само про світ. От мама з татом показують мені картинку того, а який зовнішній світ, а які відносини між чоловіком і жінкою, а як це бути батьками, а як це спілкуватися з іншими, там, сусідами, ну, найближчим оточенням. І тобто оце от все дитина, з грошима, ну, це вже трошки далі, так.
Відносини з грошима. Що таке гроші, да? Взагалі, як точка комунікації, да.
Так. Взагалі, як батьки відчувають світ? Він безпечний чи в ньому страшно? Треба виживати. Бо треба виживати, і оця от психологія бідності, знаєш, так от, прямо страшно, важко жити, і з таким тягарем на плечах вони йдуть, і дитині це не транслюють. Вони не хочуть це робити, але дітей не треба виховувати, вони все от зчитують. І от уявіть собі, що перші сторіночки цієї книжки написані, І потім дитина живе, підростає, слухає якісь казки, що підтверджує цей сценарій. Так? Архетипи різні, про які Юля дуже класно розбирається, Юлю в клуб наш запрошувала, розбір по архетипам робити, дівчата просто всі в захваті дикому. Тобто якісь такі речі, які життєві ситуації, які підтверджують цей сценарій. І сценарій є, якщо так грубо говорити, розділити на дві частини, то ти або переможець, ну не в плані переможець, що ти борешся з життям, а ти в порядку, і світ в порядку, або ти, ну от такий бідний, нещасний і відчуваєш світ небезпечним, ти не окей, і світ не окей. Тобто от такі от крайності, ну і звичайно між ними є багато посередині таких різних таких відчуттів людини, так, і інших сценаріїв. Тобто це все сформувалося, і на основі цього, уявіть собі, пишеться далі все життя. От вся книжка, оце от роман вашого життя. А який це? Чи це драма, це трагедія, комедія, що це взагалі? І оцей роман на основі тих перших ранніх відчуттів, рішень. І проблема не в тому, що це от тоді було, і ми цьому слідуємо. Проблема в тому, що ми це не усвідомлюємо. Поки ми туди не зазирнули в свій сценарій, поки ми його не зрозуміли, не усвідомили, не проаналізували про ті ранні рішення, ми будемо йому слідувати. Тобто все наше життя, подальші всі сторінки основуються на тих ранніх рішеннях. І це якось звучить так, знаєш, страшно. Все пропало, <laughs> безвихідь повна. Але ми сьогодні тут для того, щоб ви, по-перше, проаналізували свій сценарій, зрозуміли, які у вас є, і могли переписати. Звичайно, що ми працюємо з цим, і можна дуже прекрасно свій сценарій переписати. Щось хочеш прокоментувати? Чи йдемо далі?
Да, хотіла сказати стосовно сценарія, от буквально, да, ще така про книжку ти заговорила, з'явилася метафора, і я зрозуміла певні моменти. Ми ж з цим сценарієм і заходимо скрізь.
Так, однозначно.
Ми ж заходимо в школу, в роботу, сторінку в Інстаграм, не знаю, Телеграм, будь-які, да, створюємо продукт, але ж він будується, якщо це, ну, якщо ще й не усвідомлюється сценарій, він же будується вже по певних законах. Тобто, якщо не окей було спочатку, то і ми там аккаунт створюємо в Інстаграм, і він вже буде не окей, бо ми ж туди по цьому сценарію пишемо. Продукт вже продаватись не буде. Вже завідомо пишемо сценарій провальний. Ну, такий, ну, тобто, з очікуваним результатом. Ну, у мене ж все погано, а тут не може бути хорошо.
Так.
Тут вже треба підкоригувати до поганого. Така метафора прийшла, я поки слухала, думаю, слухай, так, ось де воно береться насправді.
Угу. Ну так, воно все, що далі відбувається в нашому житті, була. Тобто щось відбулося, краще взагалі не мати, чи вкрали. Або, ну я ж казала, що щастя в житті немає, взагалі від чоловіків небезпека постійна. Так? Або немає.
Я так і знала, що таке буде. От завжди так.
Стоп, я завжди так. <laughs> Так, от. Ми зараз поговоримо про ці 5 видів сценаріїв, вони якраз от так і називаються. Отак, як люди говорять по життю, так вони і називаються. Але я ще перше хотіла сказати от дуже таку важливу річ, що от дивися, ми всі хочемо те, з чого я почала, самореалізації, успішної кар'єри, грошей і відносин. Правильно? Ми всі цього хочемо.
Хтось отримує, хтось ні. І от один із моментів, над яким потрібно задуматися, це про те, що у нас в кожному, ну от Ерік Берн про це стверджував, є такі три егостани. Такі три частинки нас є. Батьківська частина, доросла і дитяча. І от оте все, чого ми хочемо, на це все спроможна тільки наша доросла частина. І що таке доросла частина? Це та частина нас, яка приймає свідомі рішення, яка діє, яка не зупиняється, яка ставить цілі і бере за них відповідальність. Не хтось мені має там.
Не плаче над помилками, а сприймається як досвід.
Так.
Це, до речі, часта історія от в соцмережах, да, експерти не може вийти в соцмережі, да, є певний бар'єр, тому що вже наперед написаний сценарій, що все, будуть зараз помилки. Не досвід. Я, наприклад, там накосячила і молодець, ну все, і пішла далі, тому що я розумію, якщо я тут не накосячила, я не побачу іншу сторону, тому що мені зробити так, як треба, а не правильно, чи погано, да, там, чи добре, а так, як мені треба, до того результату йти, то мені отут треба буде, ну, добре там лобом десь стукнутись, або не стукнутись. Бо в мене ще був такий сценарій, що за все треба платити.
Угу. Ну от якраз те, що ти говориш, що доросла позиція – це брати відповідальність за своє життя і не боятися помилок. Звичайно, нам нікому не хочеться там помилятися, падати, розбивати чоло, але на відміну від там дитячої позиції, доросла наша сторона, ну, розуміє, що ну, облажалася, ну, не вийшло, ну, помилилася, ну, опозорилася, <laughs> так, ну, щось не так пішло, нічого, це життєвий досвід, це шлях, я далі беру відповідальність за свої рішення прийняті. Я от вирішила, що я хочу проявлятися в Інстаграм, я вирішила, що я хочу заробити гроші. Шлях може бути дуже тернистий, так, шлях різний, але доросла наша частина, вона здатна це все витримати. І у дорослих людей, в принципі, по суті, у дорослих є відносини і є гроші, такі основні речі, які нас всіх дуже хвилюють. А на відміну від дорослої частини дитяча, якраз таки відносин немає. От дитина має відносини? Немає. Дитина гроші має? Немає. Тому що дитина не приймає рішення, вона не відповідальна за своє життя. Вона, от їй сказали так робити, вона так робить. Їй сказали, будеш робити так, будеш молодець, тобі морозиво куплять. І вона далі, от доросла людина живе, людина в дорослому тілі, а відчуває себе от такою дитиною. І я от хочу таку практику коротенько дати, так, нашим глядачам, щоб відразу себе перевірили.
Да.
От такі два запитання вам. І ви зразу себе можете перевірити на оце егостани оці. Яка у вас частина переважає? Батьківська, доросла і дитяча. От скільки вам років по паспорту? От подумайте зараз, так? Біологічний вік. Скільки вам років, так? Всі згадали <laughs> цю страшну циферку.
Да. Заглянули в паспорт, тоді пішла шукати паспорт.
Юля так задумалась. От. А тепер друге питання.
Я така, я сіла рахувати.
Так, а тепер друге питання. А який ваш психологічний вік? От наскільки ви себе всередині відчуваєте? І тут мова не про те, що я завжди в душі молода, мені там 12, а це про те, от якою ви себе відчуваєте, коли вам треба прийняти рішення, коли у вас якась невдача в житті, коли у вас страхи, коли ви сумніваєтеся, або коли ви перекладаєте відповідальність на інших і думаєте, так, ну це мені має держава там щось дати, чоловік, або шеф в мене дурак, тому в мене щось там не виходить.
Класика, да.
Так? От. І от цей психологічний вік, якщо він не співпадає з вашим біологічним, ну тоді треба його підтягувати. Тому що якщо ви в дорослому тілі 30-річної, 40-річної жінки, А в душі ви ще ота дитина, яка несмілива, яка відносин не має, яка грошей не заробляє, у вас не буде грошей.
Угу.
І от питання, де мої гроші? У дитини грошей нема. Дитина не проявляється, дитині страшно. От. І тому, щоб взяти відповідальність на себе за своє життя, потрібно розвивати дорослий его стан. Нам всі вони потрібні. В жодному разі в собі дитину не треба виключати, тому що це якраз та ресурсна частина, яка генерує ідеї, в якої там все весело, класно, яскраво, так.
Да, творча частина.
Але треба навчитися балансувати між цими частинами, між цими своїми внутрішніми станами і більшу частину життя бути в дорослому стані, підтягувати свою дорослу частину. Тому що тільки вона може мати відносини і може мати гроші. От. Помічала, Юль, що от серед твоїх клієнтів, так, людина, о, до речі, є такий словник навіть людини, яка в дитячій позиції.
Так.
Ти, до речі, про це сторіс робила, розкажи.
Да, я не можу, я не знаю, допоможіть, розкажіть мені як, а в мене не виходить. І я оце, до речі, я ці сторіс робила, да, це якраз про дитячу частину, тоді, коли вона зашкалює.
Так.
А в мене немає часу, значить, я пізніше, в мене зараз немає грошей. І оця фраза буквально все, до чого стосується, я не знаю, це фраза, я давала такі в себе в мастермайнд групі, я теж давала їм завдання, тим, кому не можна сказати в лоб про це, да? Відслідковуй за собою. І от ви пишіть за день, скільки раз ви сказали, я не знаю. Вам треба, і це ж дивіться, історія я не знаю, тут можна трактувати, звісно, по-різному, але коли доросла людина не знає, як прийняти рішення, вона не каже, я не знаю. Вона каже, я подумаю, що зробити можна.
Я подумаю.
Я зараз підберу варіанти, мені треба час обробити інформацію, мені треба подумати, які рішення вибрати. Да? Там, і відразу, і там, і там не знає людина. Результати різні. Це те, що ми говорили, да? Чому одні мають все, одні не мають нічого. Дитина, да, дитяча ця позиція, вони зразу, я не знаю, і ні, нуль дій.
Угу.
Там ключове, людина заранше наперед погодилась тим, що не буде в мене цього, я буду намагатися. Це взагалі просто ментальна пастка.
Я буду дуже старатися.
Просто.
Так.
Да, я буду намагатися. Я завжди кажу, я інструктор йоги, я завжди кажу, в йозі є така внутрішня філософія, да, один із тезисів. Не зробити, а намагатися зробити. Тобто в процесі, поки ти робиш, робити так, як ти можеш, щоб досягти якоїсь майстерності. А коли я чую фразу «я буду намагатися», я така думаю, ну, приїхали. От. Ще які фрази, що видає дитячу позицію, коли треба прийняти рішення, людина впадає в ступор.
Так.
І найчастіше це рішення, які стосуються конкретно людини. Це не рішення, там, наприклад, який хліб вибрати там сьогодні, там, томатний чи білий. Це не рішення, що приготувати чи куди переїхати жити. Це рішення конкретно, коли я людині кажу, що ти будеш робити? Я не знаю. Що ти сьогодні робиш?
Угу.
Я не знаю. І оці сценарії, я не знаю, мені здається, він такий є у людей так глибоко прошитий. Мені здається, що воно десь Ну, от, ну, це ж і мені, <clears throat> і це ж бажання перекласти на когось відповідальність. Заходимо в навчання. О, у мене, до речі, була така дівчинка, клас, зараз розкажу.
Давай.
Значить, була така дівчинка, і вона колись давно-давно була, зайшла до мене в фокус-групу. Значить, перше, там, перед тим, як запустити будь-який продукт, я збираю фокус-групу, ми тестуємо продукт, потім я збираю зворотній зв'язок і шліфую його. І от на цьому тесті попадає до мене дівчинка. І наче все так на словах, от десь вона така, все ок. Тобто десь якісь сумніви були, але конкретно такого, щоб я сказала, що там у людини певні якісь перекоси є, немає. І от вона заходить, заходить група, а тут же ж зверніть увагу, що групова динаміка. Дитина ж себе дуже швидко проявляє в групі. От. І вона що вона заходить, я оголошую, значить, таймінг, як буде йти група, яка структура, в якому порядку треба видавати, да, зворотній зв'язок, там завдання, як це все проходити. Що робить ця дівчинка? Вона така отримала, випала. Немає, немає, немає. Я пишу, там, може, ти щось трапилось, потрібна допомога, чи час, чи просто якби поділитись. Вона виходить в групу і починає жалітися, що в неї немає часу, немає, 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 немає. Хтось не витримує в чаті і говорить їй, ну, якби, людина, яка хоче зробити, вона знайде спосіб зробити. Ця дівчинка образилась і вийшла з тесту.
Угу.
Вона не отримала унікальних навиків, які їй потрібні були буквально, а вона зайшла конкретно за навиками інструментальними. Просто тому, що вона образилась. І я тоді зрозуміла, що там без варіантів було. Я трошки пізніше зустрілася з цією дівчинкою, ну, як поспілкувалася, і я їй порадила звернутися до психолога. Ну, власне, 2 роки вона вже туди ходить. Вона перебрала, а перша фраза була, що мені там психологи розкажуть, чого я не знаю про себе. Red flag перше. Каже, і далі вона там перебрала декілька психологів, але вже 2 роки туди ходить. За 2 роки результат. Я знаю її, да, 2 роки. Значить, від тої дівчинки, яка ображалася в чаті, тоді вона жила на орендованій квартирі, з батьками погані взагалі відносини були, вона не спілкувалася з ними. У неї не було друзів, у неї були якісь колеги на роботі трошечки, да, і вона хотіла вийти в онлайн, щоб трошки розширитись, вона дуже класні розмальовувала речі, робила такі дуже класні, ну прям такі класнючі. От. А клієнтів не було, тому що з дитячої позиції клієнт не хоче чекати, він хоче, да, оце я вибрав, усі гроші, такі сроки отримати, вона постійно просрочувала сроки, дома в неї був безлад, от буквально такий фізичний безлад і психологічний в голові. І ось я її зустрічаю тиждень назад, вийшла заміж, отримала підвищення дуже велике на роботі. В Інстаграм сама побоялася зайти, тому взяла дівчинку, яка веде сторінку за неї. Тобто продає там продукт, да, і все робить дівчинку, взяла асистента. Схудла, напевно, кілограмів на 30, може більше, бо вона була дуже така об'ємна, а вона дуже молода дівчинка. І от буквально 2 роки.
2 роки.
Так.
І вона каже, я зараз користуюсь тими інструментами, бо в неї залишився доступ до тестової групи. Вона каже, я зараз користуюсь тими інструментами, я тоді не могла зрозуміти, наскільки вони цінні. Я говорю, ну то ж розумієш, що ти прийшла, щоб тебе там похвалили, сказали, що ти молодець, похлопали, тобі зірочку приклеїли. Вона каже, да, але на той момент мені здавалося, що мене всі ображають, і світ такий жахливий, такий,
Угу. Всі нападають.
да, всі, що їй постійно треба оборонятися.
Угу.
Я говорю, ну, прекрасне рішення.
Угу.
Вона каже, важко було починати робити з психологом. Вона мені сказала, що їй було дуже важко на етапі довіритись дорослій чужій людині. І це ж психолог дістала з неї цей момент, що із-за того, що вона не довіряла своїм батькам, ну, батьки її там, вона вважала, що вони її кинули. Вона не йшла на контакт з дорослими людьми значимими, да, це не по віку, а по авторитетності.
Угу.
Да, так що ти психолог, то ти ж заходиш все одно туди, як нижчий по значимості людина, да, бо ти заходиш щось робити, в позиції учня заходиш.
Так. Точно.
І оцю позицію учня вона взагалі не приймала.
Угу.
Їй було дуже важко з цим. І це такий прям от буквально яскравий сценарій. Вирости в доході, боже, їй підвищили втричі зарплату. Вона такі важкі, ну, в неї така важка і рідкісна дуже професія. І от прям пішла туди, пішла рости, і така прям, я кажу, ну ти молодець, приємно. І відчуття від людини вже зовсім інше. Вона каже, ну я ще трошки позаймаюся психологом і зайду в Інстаграм.
Зовсім.
Говорю, добре, <laughs> ми чекаємо.
Так, ну, власне, те, що ти розказуєш, це себе доростити до позиції дорослого. Із дитячої виростити в позицію дорослого. А стосовно цього, я намагаюсь, коли мені, там, я з клієнтом щось пропрацювала, так, і там даю якийсь інструментарій, і кажу, ну це працює точно, і людина спробувала на сесії, що це працює. От, ну і я якось там даю домашнє завдання, так, щоб людина з цим працювала надалі, щоб був кращий результат. І коли питаю, ну, який ваш намір, чи ви будете цей інструмент брати надалі, працювати з цим. Коли людина каже, я намагаюся, я буду намагатися, так, я буду старатися, я буду пробувати, намагатися, я роблю такий тест. І прошу людину, і от зараз спробуйте, так, намагайтеся зараз встати. От намагайтеся зараз встати. От прям змушу людину, от намагайтеся зараз встати. Вона встає. Так ніяково на мене дивиться і встає. Кажу, що ви зробили? Встала. Я кажу, це вже ви зробили дію. Ви встали. А намагатися встати, це сидіти і говорити, ну я так намагаюся встати, ну я так намагаюся встати, а в мене не виходить.
Намагатися треба, да?
От. І це точно, що дитяча позиція. Або буває так, знаєш, не знаєш, що ну, нічого той психолог не допоміг. І коли до мене приходить людина і каже, що вона була вже в того психолога, в того, я розумію, що треба людину собі підібрати, обов'язково спеціаліста, який буде імпонувати, з яким буде хороша комунікація. Я можу комусь не сподобатися, все нормально, коли приходить там від якогось психолога і він не зайшов. Але здебільшого, яку я спостерігаю тенденцію? Бігаю від спеціаліста до спеціаліста для того, щоб знову ж таки підтвердити оцей свій сценарій, оцю свою дитячу позицію і сказати, ну бачите, ну ніхто мені не може допомогти. Ну я вже у всіх психологів була, я вже всіх перебрала, я в кого тільки